Друзі, вітаю на каналі Українська кумедно з пані Оле. Сьогодні я допоможу вам запам'ятати 22 винятки з правила про правопис іншомовних слів. Послухайте цю історію. На одній шикарній віллі, де було багато дорогих панно з каннами, жила була панна Бонна. Бонна – це доглядальниця новонароджених діток. Платили їй пенні, але її це не бентежило, бо на віллі була шикарна ванна, в якій можна було годинами лежати і мріяти про що завгодно. Панна любила накапати у ванну мірри, і якось вона собі вирішила поставити рекорд по лежанню у ванну. Вона уявила себе товаром, який запакували у ванну. Вага товару без упаковки нетто, з упаковкою брутто. «Ох, я важу цілу тонну», – сказала Бонна і засміялася. Їй жарт сподобався, і вона виклала його в інтернет, а потім, взявши планшет, почала читати. Літера гамма – це грецька літера, назву якої ми пишемо з подвоєнням, але якщо забрати подвоєння, то це буде звукоряд до ре мі фа соль ля сі. Мото не має стосунку до мотоцикла. Це передмова до драматичного твору. Біль з подвоєнням – це звід законів, булла – папська грамота, а анали – древні документи. Після такого посиленого читання Бонна захотіла їсти, а оскільки на віллі можна все, вона у ванну замовила манну, каву мокко і печиво з екзотичної хлібної рослини дурри. Після цього їй захотілося хороших розмов, і вона зателефонувала Мулі. «Алло, мула», – сказала панна Бонна, і після розмови була настільки втішена, що почала співати як Мадонна або навіть Примадонна. Отже, якщо ви зможете запам'ятати цю історію, то знатимете 22 слова винятки із правила про написання загальних іншомовних назв. Зараз вони всі у вас відображені на екрані у тій послідовності, у якій були згадані в історії. Спробуйте, вимкнувши звук на відео, відтворити цю історію. Якщо вам не вдасться, можете переглянути відео ще раз або прочитати цю історію, прикріплену внизу. Зичу вам хорошої підготовки до НМТ та ЗНО. Сподіваюся, моя робота стане вам у пригоді. До зустрічі на наступних уроках. Буду щиро вдячна, якщо ви лайкнете мій матеріал і напишете до нього коментар.